Приветствую вас. Ну, чи вітаю вас, кому як краще. Мені тут дали подивитися опитування для службового використання. Ну, звичайно, електоральне, хто ж буде президентом. Велика ймовірність, що буде Петро Олексійович. Ще раз говорю, велика ймовірність, не 100%, але велика. Юля програє. Ну, ви самі розумієте, у нас зараз два кандидатури, Порошенко, Тимошенко. І ці от опитування показують наступне. Звертаю вашу увагу, ну, то, що ви читаєте опитування, це для засобів масової інформації. А є опитування для політологів. Це дві великі різниці. Ну, тому що ви самі розумієте, політологи формують передвиборчу кампанію, проводять різні операції, спецоперації, тобто їх інформація, яка у них, яку вони не друкують, зовсім інша. Ну, ви самі розумієте. Не буду розповідати, хто де як, це не для вас. Але, ну що можу сказати? Ну, час від часу в Україні люблять пожартувати, що Порошенко – це агент Кремля. Ну, <laughs> агент він чи не агент, але такий подарунок, який йому подарував Путин, ну, я не знаю, ну просто Порошенко там в захваті. Розумієте, що зараз відбулося? Відбулося наступне. Нагадую вам, що в 2010-му, 2009-му, тобто до всіх подій, пов'язаних з Майданом, з окупацією Криму, ну десь 10% громадян України були антиросійські. Були різні опитування, я теж бачив 9-13%. Тобто мали такі антиросійські настрої, якби недолюблювали Росію. Але, звертаю вашу увагу, всі ті опитування показували, що близько 60-50% громадян України позитивно відносилися до Росії. Мало того, я вам ще показував опитування, що десь близько там 20-30% громадян України хотіли, щоб була створена єдина держава Росія-Україна. Було таке! Але коли це було? Раніше. Після окупації Криму все помінялося. Всі опитування показують, що зараз позитивно, або, як говорять, тепло ставляться до Росії близько 10%. Ну там я бачив 17 і навіть 3 бачив. Ну, як так подивитись, більш-менш оці закриті, ну, 11,2, якщо вам це так більше. Ставляться до Росії позитивно. Більше 60% негативно. Так. Може, пам'ятаєте, в засобах масової інформації було таке опитування серед українців, питали, яка саме основна проблема. Ну, знов-таки, навіть якщо різні соціологічні групи, але, як правило, 70% українців говорять, війна на Донбасі, війна на Донбасі. Логічно. Але ви не бачили друге опитування. Кого вони вважають більш винним в війні на Донбасі? Росію чи Україну? Є таке опитування. 63% українців вважають, що війна на Донбасі – це Росія.
От так. На сьогоднішній момент, розумієте, якщо б не було окупації Криму, <laughs> не було б ніякого ДНР, ЛНР, однозначно. Ніякої Донбасу не було. Що було б? А було б, напевно, те, що, пам'ятаєте, при Ющенку. Пам'ятаєте? Рейтинг. Хопа! Тому що економіка то. Оце ми уявіть, зараз Петру Олексійовичу, а нема значення там, зарплати, пенсії, яка різниця? Яка? Йому достатньо сказати, Путин нападе, я стою на антиросійських позиціях. Все, він президент. Все! Оце завдяки Путіну. І зробив таку помилку, яку важко пояснити. Навіщо він цей Крим окупував? Не знаю. Хто йому порадив? Який дурень порадив? Розумієте, що відбулося? А відбулося те, ще раз повторю. Якщо б не було окупації Криму, нічого б не було б на Донбасі. На сьогоднішній момент, на вибори виходили Тимошенко, ну, і хтось з Східної України. Можливо, Бойко, можливо, Тарута, я не знаю хто, але хтось був би. Ну, Янукович не міг би. Однозначно. Мало того, велика ймовірність, що ми, якщо вже так Таруту згадали, не було б ніякого ДНР, ЛНР. Тарута був би губернатором зараз Донецької області. Політичний атака. І він би дійсно міг би зараз на виборах стати президентом України. Абсолютно реально. Хтось сказав, новий Янукович. Але це реально було. Порошенко ніяких би шансів, ніяких шансів не мав стати президентом. А зараз має. Завдяки окупації Криму. Тому що на сьогоднішній момент, ну ще раз говорю, ну всі опитування відкриті, закриті, показують, що антиросійські настрої після окупації, не до окупації. Ну, ще додають Крим. Все. Зараз економіку люди не звертають увагу. Ну, тарифи виросли. Тому що дійсно війна на Сході відтягнула всю, так сказати, негатив, який раніше був економічний, зараз тільки політика. І на цьому спекулює Петро Олексійович. Да, і Юлія Тимошенко. Вони на сьогоднішній момент двоє, які фактично топчуться на одному електоральному полі. І фактично вони на цьому електоральному полі заробляють собі, так сказати, бали. Але, звертаю вашу увагу, але на сьогоднішній момент не один політик, який хоче стати, ну не знаю, там, президентом або якимсь там спікером Верховної Ради, ні один політик не може навіть на йоту підтримати Росію. Не те, що сказати про російське. Ні. Нейтрально російське. От він нейтрально російське говорить, все, він вилітає. І ще дуже, що, ну, я ж просто говорю, що чого?
Є великий ризик, що Петро Олексійович буде. Опитування по східним регіонам. Ну, зрозуміло, там дуже багато бажаючих голосувати за Петра Олексійовича і за Тимошенко нема. Але є, невеликі такі. А є там бажаючі, які будуть голосувати за, так сказати, донецьких? Нема. Там теж, там оці всі, ну якби донецькі, ну, ці політики, які опозиційні, вони майже нічого не набирають. Там десь 10%, десь 12%, десь 15%, нічого. Тобто, розумієте, що відбулося? Ці люди, які раніше голосували за Януковича, зараз вони не будуть голосувати за Порошенка, не будуть голосувати за Тимошенко, але не будуть голосувати ні за Бойко, ні за Таруту, ні за кого там. Не будуть. Вони просто на вибори не прийдуть. Саме основне, що це і Петро Олексійович зацікавило. Чим менше на вибори, тим краще. І тому дійсно, є в нього, ну я скажу, і ще раз, це місто велика ймовірність, що він знову стане президентом. І оце все болото, ці всі боротьба з Росією, підняття цін, тарифів, оце казнокрадство, оця корупція відбудеться. Тобто Петро Олексійович буде багатіти, дурні будуть розповідати, мріяти про те, що Росія завтра нападе, або що ой, ми підемо в Європу. І ті, і ті дурні. Але, на жаль, ця ситуація. І ще раз говорю, склався момент, коли на сьогоднішній момент любий український політик може стати президентом України, якщо буде проводити антиросійську агітацію. Дурня однозначно. Але така дурня. А якщо якийсь політик, не дай Боже, почне говорити про зарплату, ціни, це не цікаво. О, от Путин, оце Росія. О! Петро Олексійович на цьому і топчеться. Да, така ситуація. От такі прикрі новини. Ну, подивимося. Там опитування кожний місяць роблять. Звертаю вашу увагу, що Юлія Тимошенко почала втрачати. Там вони зараз, от Петро Олексійович і Юля йдуть ноздря в ноздрю. Що ви так зрозуміли? Близенько. Ні, нема там 50%, нема, ні. Звичайно, там ті, які прийдуть на вибори, які збирають голосувати, там, ой, там першого туру ніяк не вийде. Ну, з першого туру. Але от ситуація така. Так що добалувались. Оці порадники, які радили Порошенку, Путіну, потім Януковичу на Майдані. Ех, такі вони порадники. А тепер ми маємо за їх мучитися.